Ну от показую наочно, як я намагаюсь похудати. Ось у мене на вечерю грецький салат, сир, огірок, перець і оливки. Це все залито оливковою олією. До салату у мене ось, витягнула вже з банки, це тунець. Не в олії, а у власному соку. Тому що для дієти добре, якщо не олія, а власний сок. Салат, тунець. Але, бачите? Бачите? Оце. Жарена картопля заходить в чат. І не тільки. До жареної картоплі. Ось бачите? Ось бачите? Ось. Заходять ще цибуляні кільця. І десерт. От. Морозиво. 0%. Ось написано. Без цукру. Як ви думаєте, чи мене це спасе?